Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх любителів українських детективних серіалів спішу повідомити, що одинадцятого листопада о двадцятій нуль нуль на телеканалі ай сі ті ві два відбудеться прем'єра детективного серіалу під назвою «Песальф». Варто зазначити, що серіал «Песальф» – це легкий іронічний детектив, де дуже багато гумору, а головні герої за всіх своїх відмінностей доповнюють одне одного, і разом вони просто непереможні. У головних ролях серіалу знялися популярні українські актори, такі як Тетяна Малкова, Артур Логай та Антон Височанський. У центрі сюжету двоє друзів-оперів – Рома і Бодя. Розслідуючи злочини, чоловіки постійно конкурують. Але що таке справжнє суперництво, вони дізнаються, коли до їхньої команди приєднається Аліса – яскрава, розумна і дотепна слідча. До того ж, вона прийде не сама, а зі своїм псом Альфом, який неабияк посилить цю команду. Головним героям постійно заважатиме інший слідчий – Алік Ганапольський, якого зіграв актор Андрій Пономаренко. З цим персонажем буде пов'язано багато комічних ситуацій. Альф його недолюблює і намагається куснути, а Ганапольський собаку просто боїться. Також розслідування не обходяться без патологоанатома Пилиповського, якого зіграв актор Ігор Рубашкін. Він розумний, творчий, йому притаманний чорний гумор з домішкою легкого цинізму. Тому, друзі, якщо ви любите іронічні детективні серіали, даний серіал має всі шанси стати вашим улюбленцем. Раджу не пропустити його прем'єру. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.